Поглянувши, Яків побачив, ось надходить його брат Ісав, а з ним 400 чоловіків. Тож Яків поділив дітей між Лією, Рахилею та обома невільницями і поставив двох невільниць і їхніх синів спереду, далі Лію та її дітей, а Рахіль і Йосифа останніми. Сам же пройшов і став перед ними. Перш ніж наблизився до свого брата, він 7 разів вклонився до землі. А Ісав вибіг йому назустріч, обняв, поцілував його і впав йому на шию. Обидва вони заплакали. Поглянувши, Ісав побачив жінок і дітей та й сказав: «Хто вони тобі?» Той же відповів: «Діти, якими Бог виявив милість твоєму рабові». І підійшли невільниці та їхні діти і вклонилися. Наблизилася Лія та її діти, також вклонилися. А після цього підійшла Рахиль з Йосифом і вклонилися. «А що означають усі ці табори, які я зустрів?» – запитав Ісав. Він же відповів, що брат твій знайшов у тебе ласку, пане. Та Ісав сказав: «Брате, я маю багато, нехай твоє залишається твоїм». А Яків промовив: «Якщо я знайшов у тебе ласку, то прийми дарунки з моїх рук. Бо ж я побачив твоє обличчя, наче хтось бачить Боже обличчя, і ти ласкаво прийняв мене. Прийми моє благословення, яке я тобі приніс, бо мені Бог виявив милосердя, і у мене є все». Він змушував його, і той взяв і сказав: «Рушаймо, підемо навпростець». Та Яків йому сказав: «Пан мій знає, що діти малі, а вівці й корови в мене теляться. Тому якщо гнатиму їх і один день, то загине вся худоба. Тож нехай мій пан іде попереду слуги, а я буду підкріплятися в дорозі залежно від складності подорожі, яка переді мною, відповідно до ходи, доки не дійду до мого пана в Сеїр». Ісав же сказав: «Залишу з тобою декого з тих людей, які зі мною». «Навіщо це?» – відповів той. «Досить того, що я знайшов у тебе ласку, пане». І повернувся Ісав того дня своєю дорогою до Сеїра. А Яків подався до наметів. Він поставив собі там житло і зробив загони для своєї худоби. Тому й назвав те місце намети. І коли прийшов Яків до Салима, міста в Сікімах, що в ханаанській землі, а прийшов він із сирійської Месопотамії, то отаборився перед містом. За 100 овечок Вемора, Сихемового батька, він купив частину поля і поставив там свій намет. Він встановив там жертовник і волав до Бога Ізраїля.